У квітні Одеська міськрада анонсувала появу двадцяти чотирьох нових платних паркувальних місць. Це все частина ініціативи Геннадія Труханова зі збільшення кількості платних автостоянок. Минулого року з'явилося сто нових паркувальних місць з тарифом двадцять гривень на годину. Наразі година паркування обійдеться водієві у тридцять гривень. А як ви вважаєте, чи достатня кількість паркувальних місць в Одесі? І як ви відноситесь до зменшення кількості безкоштовних парковок?
Наприклад, як я особисто приїжджаю в центр, і мені інколи немає де припаркуватися, і тут навіть не справа в тому, що немає коштів заплатити, я б сплатити, я б залюбки це зробила, але немає де. Що буде літом, я навіть не уявляю. Розумію, що навіть буде ще з паркуванням ще гірші справи.
Это, наверное,
Це, напевно, логічно для тих, хто заїжджає до міста там на якусь годинку чи дві та їде. А люди, які, наприклад, перебувають тут шість годин на робочому місці, це виходить дуже дорого. Було б чудово, якби був якийсь, наприклад, пакет. Тобто ти платиш за місяць, але якусь адекватну суму і ставиш машину. Мені здається, це просто недопрацьовано.
просто недоработано.
Я вважаю, що це правильне рішення, бо дуже багато у людей машин, і вже пройти по тротуару дуже неможливо. Я вважаю, якщо ці платні парковки, вони дуже якось прорідять нам тротуари.
Їх достатньо, як на мою думку, але замало безкоштовних. Паркувань в Одесі у центрі дуже мало. Я паркуюся від дому десь десять-п'ятнадцять хвилин пішки, тому мені не подобається ця тенденція.
Выезжайте за центр, где вы там видите?
Ви виїжджайте за центр, де ви там бачите хоч одну парковку, хоч один паркінг покажіть, наземний, скрізь давайте лише гроші. Автомобіль – це сьогодні дійсно розкіш, коли у всьому світі це вже давним-давно засіб пересування.
Жигуленок какой-то села, да?
Жигулем якийсь з села. Він йому стоїть і виписує штраф. Йому, бідолашному старому. Ви знаєте, тут хочеться плакати.
Так обидно, хочется плакать.